Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми в Хумані у день завозу відбулась обнова. Я прийшла, на жаль, вже під кінець дня, часу у мене було небагато, але кілька класних знахідок знайшла, зокрема ось така от шовкова блуза. Тут дев'яносто п'ять відсотків шовку, п'ять еластану. Її ціна триста сімдесят гривень. Вона такого дуже світлого сірого відтінку, щось таке от проміжне між бежевим і сірим. Дуже красива, але вона має спереду на рукаві невеличку затяжку і позаду теж має, от в районі пояса, її, мабуть, часто заправляли, теж такі як затяжки. Думаю, через ось ці її дефекти, скоріше за все, вона залишиться до знижок і, можливо, так вже за меншою ціною можна її буде собі купити. І ще одна шовкова блуза, теж її ціна триста сімдесят гривень, теж з дефектом. Ось тут така от пляма, можливо, вона і від кави. Це в нас крутий дорогий бренд Hugo Boss. Ось така у неї бірка з ку ар-кодом, з номером, тому схиляюся, що все-таки це в нас блуза оригінал, тобто оригінальний Hugo Boss. І давайте ще вам покажу склад тканини, вона ідентична, як і попередня блуза, дев'яносто п'ять відсотків шовку і п'ять еластану тут. Блуза в такому світлому бежевому кольорі, кремовому, і попереду така от фальбанка, тут рюша. А це, як ви, напевно, знаєте, зараз актуально, чим більше фальбаночок, рюшок, тим краще. В принципі, дуже навіть непоганий варіант, єдиний нюанс – ця пляма попереду, невідомо, чи вона відпереться. Це мене і зупинило від покупки. Наступна знахідка, ще одна блуза. Це у нас більш скромний бренд Zara в мас-маркет в розмірі L. Сподобалась вона мені своїм дизайном, її ціна теж триста сімдесят гривень. Ця блуза вже йде без дефектів. Вона з такими от пишними рукавчиками, вкорочена. Вона оздоблена мереживом, дуже так по-святковому виглядає. Але, на жаль, вона за своїм складом, я чомусь була впевнена, що це у нас має бути котон, але вона в нас на сто відсотків синтетична, з поліестру. Блуза йде напівпрозора, от саме там, де мережево, вона просвічується. А загалом вона, в принципі, не є така от же прям вихідного дня блуза, а, мені здається, чудово поєднається з джинсами, особливо на якійсь такій високій посадці. Але мене трішки здивувала її ціна, адже це у нас мас-маркет, за складом це поліестер, і її оцінили так само, як і попередню блузу, яка була такого хорошого бренду Hugo Boss, яка була за складом з шовку. А це в нас ще одна блуза від Zara, її ціна трішечки дешевша, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Щоправда, це розмір S, вона маленька, приміряти її не буду. І бірка тут відрізана, невідомий склад, скоріше за все, вона теж з поліестру.
І взяла до примірочної кілька пар джинсів. Перші від ейч енд ем, їхня ціна чотириста двадцять гривень, це сороковий розмір. Вони такого прямого крою по довжині дуже класно підійшли. Загалом так добре вони лягли по фігурі. Не сподобалася лише мені їхня ціна. чотириста двадцять гривень все-таки дороговато. На розпродажах в мас-маркеті можна знайти за такою ж ціною абсолютно нові джинси, а то й дешевше. Я свої широкі блакитні джинси купляла за триста дев'яносто гривень новесенькі. І ще ось такі взяла до примірки джинси, вони вже трішечки більші, сорок другий розмір, йдуть з такими от рваностями на колінах, і їхня ціна така ж чотириста двадцять гривень. І ось так вони виглядають, все-таки попередні мені сподобалися більше. Ці трішечки, напевно, великоваті, особливо позаду, вони якось некрасиво збираються. І окрім того, ці рваності так не усі люблять. Я, в принципі, до таких джинсів добре ставлюся, але вони все-таки не такі універсальні, як просто звичайні джинси. І не усюди в таких підеш. Так, на роботу я б, напевно, в таких не пішла. І останні треті джинси, які я взяла до примірки, ціна така ж чотириста двадцять гривень, а от бренд невідомий, якийсь no name, жодної бірки на них не було. Джинси в такому світлому, блакитному кольорі, це такий більш літній варіант. І самі по собі вони доволі тоненькі, це, мабуть, навіть видно з відео, що вони не дуже структуровані і не добре тримають форму. Я такий варіант джинсів не люблю. Напишіть, до речі, в коментарях, чи встигли ви вже сходити на обнову в Хуману і які у вас там ціни на джинси. В нас, як бачите, ціна фактично стала на будь-які джинси будь-якої фірми чотириста двадцять гривень. І давайте я вам ще покажу верхній одяг, який був, але без примірки, просто на вішаках я його відзняла в залі. Ось такий дуже симпатичний весняний плащик був, чотириста сімдесят гривень. В базовому такому кольорі він короткий, з пояском, але насправді рукав у нього був замазаний. Дивимося далі. Дуже зручно роздивлятися одяг в Хумані, адже вони його розвішують по кольорам. Бачите, тут усі плащі саме в такому бежевому відтінку. Хто любить цей колір, не потрібно так довго шукати, а можна підійти до конкретної стійки і роздивитися саме в цьому кольорі плащі, куртки. Ось такий був непоганий плащик, як дощовичок, він йде з капюшоном, в хорошому стані, без дефектів. І ціна хороша триста сімдесят гривень. Ще ось такий плащик, теж з підкресленою талією, п'ятсот гривень. Дивимося так далі, давайте щось вам покажу вже іншого кольору. Ось така як курточка бежева і в такому гірчичному жовтому відтінку плащ шістсот гривень. Він такий як жакет подовжений. Це у нас була фірма Бершка і плащ в хорошому стані. Тканина не груба, тоненька на теплу весну. І ще ось такий подовжений як жакет, плащик в такому карамельно-коричневому відтінку шістсот гривень, фірма Zara, розмір L.
Окрім верхнього одягу, потім ще зроблю невеличкий огляд взуття, подивимося так, що в нас завезли. Звісно, що найкраще вже розібрали зранку, але так, хто пізно приходить, той сам собі шкодить. Але скажу відверто, на обнові я рідко собі купляю речі, адже ціни ще високі. Я більше так приходжу роздивитися, придивитися, приміряти, що привезли, що є цікавого, скажімо, як в музей, так, в перший день. А от класно приходити вже на розпродажі, особливо обожнюю останній день за дев'ятнадцять гривень, можна завжди урвати щось дуже класне. І, як на мене, у цьому і весь шарм секонд-хенду – знайти щось недороге, але якісне, без дефектів і свого розміру ще й актуальне. Це, звичайно, непроста задача. Значно простіше просто прийти в мас-маркет, вибрати річ свого розміру, вона буде сто відсотків актуальною, сто відсотків так, підібрати собі, щоб вона добре лягла по фігурі. Але, як на мене, це не так цікаво. І все-таки в мас-маркеті не ці тканини і не така якість, як можна знайти в секонд-хенді. Тут, в принципі, дуже часто трапляються і кашемірові речі, і шовкові речі. А от в мас-маркеті, ну, це один акрил, поліестер, і коли знаходиш віскозу чи якийсь там малесенький відсоток в светрі є вовни, це вже дуже добре, так, і просто щастю немає меж. Тому от я і люблю секонд-хенд, що тут можна знайти речі з натуральних тканин за хорошими цінами, і як-не-як це такий от великий адреналін, коли от приходиш в магазин і не знаєш, знайдеш ти щось чи ні, а коли от знаходиш якусь таку класну річ, яка тобі підійшла по розміру, яка тобі у всьому подобається, без дефектів, просто щастя немає меж. Вийшов у мене такий ліричний відступ, і давайте все-таки перейдемо до огляду, до огляду взуття. Ось такі були Nike, шістсот гривень. Вони дуже класного такого пудрового рожевого кольору, і подивіться, яка тут текстура. Вони з оксамиту, тобто текстильні. Стан у них непоганий, трішки замазана підошва. І знайшла ще ось такі лофери, лаковані, триста тридцять гривень, тридцять восьмий розмір. Вони за такою ціною йдуть, оскільки мають такі невеличкі потертості. Вони, звичайно, мало помітні, але все-таки так, це не нове взуття. І ось такі ще класні кросівки, дев'ятсот гривень. Мені цей бренд невідомий, але вони з натуральної шкіри, з натуральної замші. На такій грубій підошві взагалі дуже стильно, модно виглядають, з таким от вкрапленням тваринний принт. І були ще одні лофери, теж чорні, теж лаковані, ці більш такі от акуратніші, їхня ціна чотириста сімдесят гривень. Видно, що вони з ненатуральної шкіри, ще є бірочка, тобто, я так розумію, вони новенькі. Ну, стан у них справді дуже хороший, це в нас ейч енд ем.
Дуже класні, стильні, але, на жаль, не мого розміру, це був сороковий розмір. І ще ось таке доволі кумедне взуття з натуральної шкіри, якісь такі як макасіни. І конверси в новому стані, шістсот гривень, чорні, на такій нетонкій середній платформі. І ще ось такому бордо кольорі, п'яте авеню взуття, сімсот гривень, тридцять сьомий розмір. І дуже цікаві туфлі, вони йдуть як текстильні, на стійкому невеличкому каблуці з таким от модним носиком чотириста сімдесят гривень. Стан у них причудовий, вони як новенькі. Розмір був тридцять восьмий. І давайте ще вам покажу щось з кросівок. Ось такі червоні, яскраві від Puma, ще й з такою вишивкою, в такому китайському стилі. Ціна їхня п'ятсот гривень, ще й з таким атласним бантиком. І поруч тут ще ось такі з вишивкою високі кеди, зроблені як під джинс, абсолютно нові, ще з наклеєною магазинною біркою. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на мій канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!